В цій його частині поговоримо про події поза межами нашої держави, але які так чи інакше впливають на нашу здатність протистояти російській агресії. А розібратися в цьому допоможе нам Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, вітаю вас. Пане Володимире.
Доброго дня.
Є зв'язочок. Отже, пане Володимире, якщо чесно, і, можливо, навіть буде суб'єктивна ваша оцінка, що ми чекаємо від конференції з відновлення України, яка оце другий день в Римі триває, були заяви, були зустрічі з американськими сенаторами в тому числі. Але якщо ми говоримо про відновлення, а тут у нас міністра за міністром НАБУ бігає, і ледь там не під тиском громадської думки він не поїхав на цю конференцію з відновлення. Голову БЕП через коліна просто там ламають конкурс, який пройшов за всіма законами. Воно ж якось, ну, чесно, ну стидно ж перед інвесторами.
Ну, я згоден з вами, що очікування інвесторів можуть не співпадати з українською реальністю. І ну, тут, звичайно, нам може бути соромно, ми можемо червоніти там <clears throat> перед інвесторами і таке інше, але реальність, вона є такою, якою є. І мені здається, що нинішня українська влада, на превеликий жаль, використовує оце становище війни, вона їм зловживає, да? Зловживає тим, що в Україні йде війна і, ну, так би мовити, внутрішню критику культивувати не вітається, не дуже потрібно і навіть небезпечно для виживання держави. Ну і, відповідно, наші європейські чи західні партнери, вони теж дотримуються певного табу в критиці України, публічній критиці, оскільки розуміють, що кожне слово, критичне слово, висловлене на адресу, там, наприклад, реформ в Україні чи нинішньої української влади, воно буде використано нашим ворогом Російської Федерації, як проти України, до речі, але так само і проти самого Заходу, бо росіяни ж у своїй уяві з Заходом воюють в Україні, а не лише з Україною. От, тому ну, є така дуже серйозна, серйозна суперечність з очікуваннями і реальністю. Ну і, відповідно, певним таким вікном можливостей чи можливістю зловживати воєнним становищем для ну, якихось авторитарних там тенденцій всередині країни, закручування, умовно, там гайок, хоча не завжди ключі підходять під ці гайки і різьбу часом зриває. Ну, але спроби ну, того ж самого ДБР діяти проти різних там політичних опонентів чи конкурентів, чи взагалі потенційних конкурентів, все це дуже серйозно нагадує якусь певну форму політичних репресій. Але це не стосується зараз теми, яку ви підняли, конференції з питань відновлення в Римі. Там ці питання можуть обговорюватися лише в кулуарах. Жодна панель не присвячена там темі корупції в Україні, наприклад, чи політичних переслідувань. Там йдеться про кошти, які потрібні Україні для того, щоб насправді вижити в цій війні. Тобто, ну, це так називається конференція з відновлення, і ми знаємо, що це вже четверта конференція щорічна. От ситуація весь час змінюється, і треба нові конференції проводити, щоб по-новому порахувати щось, ті ж самі збитки. Збитки збільшуються кожного дня з кожним обстрілом, і, відповідно, ситуація лише погіршується, тому, ну, багато більш актуальною була би конференція з питань порятунку України для початку, да, і встановлення якогось режиму безпеки, безпекового режиму в Україні. А після цього можна було би на повному серйозі говорити про відновлення в тому сенсі, що прийдуть якісь інвестиції зовнішні, причому не лише від іноземних держав чи міжнародних фінансових організацій, а перш за все від приватного капіталу, від приватних інвесторів. Саме на цьому зосереджувалися там якісь попередні конференції, ці подібні з питань відновлення, на роботі з приватним сектором, щоб приватний сектор вводив свої кошти, свої капітали в процес відновлення України. Так, заробляв при цьому, звичайно, але він буде це робити тільки після завершення війни. Ну, принаймні після того, як Україна отримає якісь безпекові гарантії. Тільки тоді приватний бізнес зможе ризикувати своїми інвестиціями. От. А до того моменту всі ці ну, серйозні розмови можуть відбуватися лише от в кулуарах, так би мовити, такого роду конференцій, зібрань, форумів, де політики зустрічаються, обговорюють плани, якісь лідери міжнародних організацій і так далі, і тому подібне. До приватного капіталу тут, приватних інвесторів справа, на жаль, ще не дійшла і так виглядає, що не скоро ще дійде. Ну і не випадково от вчорашній день, ну, більш важливими були і очікуваними були розмови там, наприклад, про кулуарну зустріч, ну, не кулуарну, але не за програмою форуму чи конференції відновлення відбулася зустріч в форматі коаліції охочих, так званих, да, у змішаному форматі і фізичної присутності, ті, хто були там, і дистанційно включалися там президент Макрон з прем'єр-міністром Стармером. От це те, що цікавило, ну і цікавить і нас, мабуть, більше, бо воно є більш реалістичним, актуальним. Це безпосередня допомога Україні тут і тепер в її захисті, а не якісь, ну, потрібні, звичайно, але досить віддалені перспективи відновлення після завершення війни, яка невідомо коли завершиться.
А те, що американські сенатори, зокрема Ліндсі Грем, який представляє, я так розумію, нову команду Дональда Трампа, долучився до цієї коаліції охочих, а це якби сигнал, що оця от зміна риторики Дональда Трампа, вона трошки довша, ніж до тижня.
Я сподіваюся, що вона протриває довше за один тиждень, можливо, навіть за два. Але серйозно покладатися на настрої Дональда, ну, на поведінку Дональда Трампа ми не можемо. Ми розуміємо, що це людина з дуже мінливими настроями і підходами до міжнародних проблем і справ. Тому те, що американські сенатори були присутні на цьому засіданні коаліції, так званої коаліції охочих, це позитивний сигнал. Ну, вони, в принципі, ж приїхали як запрошені на конференцію з питань відновлення. Ну і, відповідно, були запрошені і відвідали зібрання в іншому дещо форматі. Ну і їхньою метою було, звичайно, персональне спілкування з керівництвом України. І сенатори сенаторами, але разом з ним в їхній кампанії був спецпредставник Дональда Трампа Келлог, який якраз, ну, і є спецпредставником з питань України. Його розмови з президентом Зеленським – це теж одна з ключових подій нинішньої конференції. Звичайно, що мова там йшла не стільки про відновлення, скільки про американську допомогу Україні. Да? Передав якісь слова від Дональда Трампа і, відповідно, повіз назад якусь відповідь чи запити від Володимира Зеленського. Ну і Келлог, звичайно, виступив теж безпосередньо на самій конференції з питань відновлення, сказав якби дуже правильні слова, багато дуже правильних слів і дуже гарних виступів звучало, і в тому, ну, в сенсі як такого комунікаційного майданчика, публічної платформи для висловлювань, ця конференція відіграє, звичайно, позитивну роль. Привертає увагу знову до України, до українських проблем, пробує, так би мовити, впливати на думку лідерів і громадську думку щодо взагалі підходів до російсько-української війни, певних переоцінок її бачення. І ми бачимо серйозну еволюцію, принаймні в Європі, серед європейських лідерів, особливо провідних держав Євросоюзу. І Мелоні вчора виступала дуже гарно і правильно, і канцлер Мерц Німеччини, так само інші лідери європейських держав, вони, ну, демонстрували, ну, мені здається, абсолютно повністю адекватне розуміння викликів, природи цієї війни і як їй потрібно протидіяти російській агресії. Американська сторона теж десь на цьому шляху починає бути, <laughs> так би мовити. Дональд Трамп, ну, я так жартую, став на шлях виправлення і починає розуміти, що саме насправді відбувається, що це не є якийсь регіональний конфлікт десь на окраїнах Європи, якісь змагання, територіальна суперечка чи ще щось таке, яку можна так за 2-3 дні чи за 24 години вирішити там шляхом якогось компромісу. Ні, це початок тектонічних зрушень в світовій системі і в спробах перевернути міжнародний порядок на більш вигідний для Російської Федерації, Китайської Народної Республіки і менш вигідний для Сполучених Штатів, здає і Заходу колективно, там, чи Європейського Союзу з НАТО. І, здається, це розуміння вже тепер починає доходити навіть до адміністрації Дональда Трампа. Принаймні, Кіт Келлог вже, ну, так би мовити, демонструє в своїй риториці, в своєму виступі, що він, принаймні, це починає розуміти більш адекватно, ніж на початку своєї роботи.
Ну і зрештою була ж ця публікація в New York Times, здається, про те, що Трамп дуже розчарований, що Росія згаяла, так би мовити, оцю можливість гіпнотизувати, назвемо це так, Дональда Трампа там своїми ідеями. А коли Трамп говорить, що Штати будуть надавати зброю Україні, але платитиме за це НАТО, ну, тобто НАТО буде як посередником в цій історії. А оце, що зараз відновилося, бо я так розумію, що ніхто не може зрозуміти, оце відновлення постачань, це вже знову ж таки за гроші НАТО, те, що ще ми за байденівським розпорядженням мали отримати як МТД, чи все ще якби безкоштовно? Бо тут Трамп залишився Трампом, сказав і ні, і да.
Ну, Трамп залишився Трампом, він доволі суперечливий в своїх заявах і підходах. Він вирішив все-таки, що треба допомагати Україні, бо вона загрожена, там піддається обстрілам і так далі. Картинку обстрілів демонструють медіа світові, там американські, і, відповідно, виборці Трампа на це реагують чутливо, і Трампу теж потрібно підлаштовуватись під їхні настрої, змінювати свої підходи і свої публічні, принаймні, висловлювання, оцінки щодо цього всього.
Але він продовжує, тобто він починає роботу перш за все, з громадською думкою всередині самих Сполучених Штатів і веде такий внутрішній діалог сам з собою. Насправді він сам себе зараз переконує і вагається, як йому робити і діяти далі. Перші обнадійливі сигнали, звичайно, поступають про те, що Трамп вирішив, ну, по-перше, та призупинка, яка була з 3 липня постачання озброєнь ракет, вона вже, так би мовити, частково принаймні знята ця призупинка. Обладнання пішло в Україну і озброєння, те, яке було тут вже, в принципі, в Польщі практично на кордоні не було ввезено. Плюс починають говорити, що Трамп готує новий пакет допомоги, вже, власне, свій, не байденівський, там на 300 мільйонів доларів з президентських повноважень.
Тут дуже хочеться пожартувати, що пакет Трампа має ж бути, ну, більшим за байденівським, потужнішим, найбільшим, найпотужнішим, найтрамповішим. Ну, але, мабуть,
Я б навіть сказав, найпрекраснішим і найкрасивішим.
найпрекраснішим, найвибуховішим, я би так сказала ще.
Найбільш очікуваним, напевно, з нашої сторони. Але побачимо, як каже сам Трамп, ну, побачимо, що станеться протягом наступних 2 тижнів. Це буквально вчорашня цитата, і він її повторює рефреном практично за всю свою каденцію. Ну, так само і ми побачимо, чи слова, чи ці публікації будуть відповідати дійсності. А що стосується <clears throat> закупівель американських озброєнь для України за коштом НАТО, то це теж цікавий підхід. <clears throat> Ви сказали, що НАТО буде посередником, ну хіба що в транспортуванні цього озброєння, а по суті НАТО буде закупівельником. Тобто Трамп хоче, щоб от витиснув все-таки з країн-членів НАТО зобов'язання їхні підвищити там процент ВВП, який спрямовується на безпеку і оборону, до 5%. Ну а куди ці гроші витрачати? На закупівлю американських озброєнь. А вже для себе вони їх закупають, чи для України, це вже діло, так би мовити, для продавця американського це вже не дуже важливо. Головне отримати гроші <clears throat> за ці поставки. Тому, ну, тут НАТО як організація, звичайно, не має такого бюджету, щоб закуповувати це від свого імені. Це будуть робити європейські держави, <coughs> країни-члени НАТО. Закуповуватимуть американське озброєння. Ну, от буквально ті Patriot щойно на екрані були. Це німецький підхід. Німеччина обіцяє і пропонує Сполученим Штатам закупити у них два комплекси Patriot і передати Україні, закупити за німецькі гроші і передати їх Україні. Але Дональд Трамп і тут не був би Дональдом Трампом, якби не торгувався. Він виступив з зустрічною пропозицією. А давайте ми не наші Patriot передамо українцям за ваші гроші, а давайте ваші Patriot передамо українцям і з половини, так би мовити, половину заплатять нам.
І за ваші гроші, а ви ще потім будете винними.
Да, а ви з половини заплатите, а половину тільки ми заплатимо, значить, і передамо один комплекс замість двох. Ну, я думаю, що це проміжні такі тимчасові торги. Все це, на жаль, для нас відбувається на фоні нового витка цієї митної війни глобальної, яку веде Дональд Трамп проти цілого світу, зрештою, да, торгівельної війни, в тому числі, на превеликий жаль, проти Європи, проти Німеччини, проти Європейського Союзу і своїх же союзників по НАТО, да. Не гребуючи там ні Канадою, нічим. Ну, я маю на увазі, не гребуючи війною з ними, да, торгівельною, митною війною. Тому це ускладнює досягнення домовленостей і досягнення результату. Попри це, я все-таки сподіваюся, що найближчими тижнями будуть ухвалені вже такі остаточні позитивні рішення для нас щодо постачання зброї з одного боку, американської і неамериканської, і за допомогою закупівель європейських наших партнерів, і, можливо, навіть Трамп наважиться на той пакет, про який анонсується на 300 мільйонів. І тому що кошти то насправді виділені ще адміністрацією Байдена, там десь 3 мільярди 600 мільйонів залишилось невикористаними. І ці кошти, ну, я так розумію, що потрібно було б використати до нового фінансового чи бюджетного року в Сполучених Штатах, який настає у них у вересні, коли збирається Конгрес по-новому і ухвалює новий бюджет на рік, річний бюджет. Тому кошти виділені, але не задіяні. Да? І Дональд Трамп може скористатися цими ще байденівськими, умовно байденівськими коштами, щоб направити Україні нові пакети з запасів Пентагону, тобто того, що з того озброєння, яке вже є. Тим більше вони щойно провели ревізію, так би мовити, огляд, як вони це називали, Пентагону, запасів, що в них де є, де лежить, де зберігається, і надлишкових. Так? Це постачання надлишкових якихось запасів. Ну, а вони весь час будуть з'являтися, тому що зброя застаріває, в неї є ж строк придатності, і або її потрібно утилізувати буде, так? Тобто виділяти додаткові кошти на її знищення цієї зброї, на переробку, або просто безкоштовно віддати Україні, яка її критично потребує тут і тепер, і яка її утилізує фактично в бою з російськими агресорами. Тобто це насправді ще і вигідно економічно Сполученим Штатам і Дональду Трампу. Він не може цього не розуміти. Тому я думаю, що якісь моменти такої списану зброю нам будуть передавати як мінімум.
Ну, будемо сподіватися.
Але це теж корисно.
А також, пане Володимире, тут же ще ж теж інтрига залишається світового масштабу. Обіцяє Дональд Трамп у понеділок, 14 липня, зробити якусь сенсаційну заяву щодо Росії. Я особисто 50 гривень ставила би на санкційний тиск. Яка ваша? Це просто суб'єктивна думка, бо зрозуміло, що ніхто не вгадає.
Ну, це може бути, я думаю, що це, ну, перше, в понеділок буде політична заява, певно. От зараз ситуація така, що ми читали з преси про критичні оцінки і зауваження Дональда Трампа на адресу Володимира Путіна. Да? І вони були, м'яко кажучи, не дипломатичні, але щирі. Як, ну, багато буває Трамп як в емоційному запалі говорить те, що думає, і не стримується. Це подобається його виборцям, це, в принципі, і глядачам, і слухачам подобається, журналістам це завжди якісь сенсації, нові новини, є про що поговорити і таке інше. Але це серйозний такий заявка на стратегічний розворот в політиці Дональда Трампа і його адміністрації щодо російсько-української війни і Російської Федерації як такої, і російського лідера перш за все. Да? Трамп, оця цитата, що Трамп, як він сказав, що щоб ви хотіли знати, значить, насправді Путін постійно на нас виливає там купу якогось лайна, вдає з себе ввічливу людину, але це все безглуздо і так далі.
Печенєгов.
Тобто, в принципі, ну, Дональд Трамп справді почав демонструвати <laughs> чи проговорюватись, що він розуміє, хто такий Путін і що він насправді робить. А от питання переходу до дій, зміни певної стратегії. Якщо усвідомлення прийшло, що Путін водить Трампа за носа і так більше продовжуватися не може, то тут два моменти. Або Трамп вирішив трошки натиснути на Путіна, щоб він почав підігравати Трампу, або ж справді треба змінювати стратегію і підходити не до співробітництва з російським диктатором, а до протидії і нейтралізації його впливу. Ну, це ми побачимо найближчим часом. Цього не знає навіть Трамп. Він сказав, що він буде ухвалювати рішення в понеділок, а до цього моменту нічого не коментує, тому що раптом передумає до понеділка, буде невдобно.
Ну, як каже класика, подумає про це завтра. А стосовно росіян, вони ж гіпнотизували Трампа.
Так.
Хай Путін йому там і про печенєгів, і про молоду Кабаєву розказував, і Меланку компліментами завалював. Але зараз Росія втратила оцю от магію на Трампа, і вони ж будуть пробувати це відновити. Які в них залишилися для цього інструменти?
Ну, от, власне, вчора відбулася зустріч міністра закордонних справ Лаврова Російської Федерації з керівником Держдепу Рубіо в Куала-Лумпурі, Малайзії, і там Лавров передав якусь нову інформацію, за словами Рубіо, нову інформацію, нові підходи Росії до врегулювання, там, чи не до врегулювання, просто до війни з Україною, чи до проблеми, як вони це кажуть. І, відповідно, Рубіо мав би передати це все Дональду Трампу.
Лавров сьогодні прокоментував, що, ну, що він передав, його запитав, а про що ж ви говорили з Рубіо? Ну, от я повторив те саме, що, значить, Путін говорив йому в телефонній розмові, яка не сподобалась Дональду Трампу. Тобто, начебто нічого нового. Але, звичайно, що оскільки Рубіо зреагував на це, то щось, очевидно, там було сказано таке, що не озвучується ні Рубіо, ні Лавровим, а призначалося безпосередньо для вух Дональда Трампа і більше ні для кого. Що це може бути? Ну, з такого, якби, консервативного підходу це можуть бути нові пропозиції Росії, нові в лапках, бо нове – це дуже добре забути старе чи не дуже забуте. Ну, ті, хто займаються темою, не забувають, звичайно. Але, ну, Дональд Трамп міг забути, скажімо так. Це повернення до стамбульських переговорів і якісь нові там свіжі, так би мовити, в лапках ідеї щодо секторального припинення вогню там на морі, десь проти енергетики чи проти російських нафтопереробних заводів там і так далі. Це все можуть росіяни висувати як ще один черговий раунд, про це знову вести місяцями переговори і відтягувати знову ж таки стратегічне рішення Дональда Трампа щодо санкцій проти Росії і допомоги Україні безпекової. Це може бути тактичні прийоми, але можуть бути і, ну, якісь такі конспірологічні версії певного шантажу з боку Путіна Дональда Трампа <clears throat> і витискання з нього тих рішень, які потрібні Кремлю, а не Україні чи американському народу. Я думаю, що це все так чи інакше рано чи пізно проясниться, і вже в понеділок ми почуємо якісь заяви Дональда Трампа. Я все-таки сподіваюся, що так швидко ні Путін, ні Лавров не зможуть змінити оцей розворот Дональда Трампа, якщо він вже війшов в цю роль жорсткішого лідера, а він війшов у смак, так би мовити, домінування, ну, наприклад, тими ударами по іранським ядерним об'єктам, він зрозумів, що це добре сприймається і його електоратом, і європейці, все і лідери його заохочують, підтримують, нахвалюють. Тому демонструвати жорсткість і силу подобається Дональду Трампу. Я думаю, що він спробує риторично, принаймні, <clears throat> виступити саме в такій ролі, а не в примирливій щодо Путіна. Але це не означає, що він перейде чи зможе, захоче перейти від цієї пози, позування, так би мовити, до реальних дій, які могли б нанести серйозну шкоду його російським партнерам.
Ні, ну ми розуміємо, що томагавки на Єлабугу не полетять, хоча нам би дуже цього хотілося. А ще, пане Володимире, таке питання: а Китай як на це все дивиться? Як Китай сприймає оцей розворот Трампа проти, ну, від толерування Росії до такої жорсткішої позиції?
Ну, тут одне з пояснень якраз такого розвороту Трампа в думках, розвороту думок чи підходів Дональда Трампа, якраз є та інформація, яка надійшла начебто від Каї Каллас, яка після зустрічі з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї сказала, що послалась на його слова, що Китай не покине Росію і не дозволить Росії програти цю війну. Ну, очевидно, для Дональда Трампа ці слова теж дійшли, і він усвідомив, що йому не вдасться Путіна відтягнути від допомоги Сі Цзіньпіня, відповідно, союзу і партнерства з ним. І тому подальше загравання і поступки Росії є такими ж безглуздими, як поведінка самого Путіна, за словами Трампа. Тобто це теж може бути один із факторів, які змінили, ну, принаймні, риторику поки що. Але ключове в цій стратегічній, якби, історії – це наступна чи майбутня зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня, запланована на початок вересня. Там Путін їде до Пекіну аж на 4 дні. Там з 1 по 4 вересня буде перебувати в китайській столиці. І, ну, формально це буде візит на 80-ту річницю перемоги Китаю, да, як Китай це позиціонує, над Японією, над імперіалістичною Японією. Сі Цзіньпін був 9 травня в Москві, а Путін з візитом у відповідь буде там 2 вересня, да, закінчення Другої світової війни, буде у Пекіні. І я думаю, що саме в цей момент буде ухвалюватися стратегічне рішення Китаю, чи продовжувати допомагати Росії. І якщо Сі Цзіньпін запевнить Путіна в тому, що Китай надаватиме Росії всі необхідні ресурси для продовження війни, навіть безкінечної, Путін буде її продовжувати.
Ну тут
Якщо Сі Цзіньпін вирішить, що ні, то тоді Путіну доведеться згортати цю війну в якійсь, ну, скажімо так, середньостроковій перспективі, розуміючи, що ресурсів на безкінечну війну у нього вже не буде.
Тут залишається сподіватися, що саме до вересня Трамп уже проявить і діями свою рішучу змінену позицію, і якісь там і будуть речі ухвалені, і зброя якась надійде. Тоді це матиме сенс. Дякую дуже, пане Володимире. Володимир Горбач був з нами, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. На п'ятому далі невеличка пауза. О 14-й повертаємося з новинами, продовжуємо розмовні студії.